Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. З вами я, Оксана, таролог, практикуючий. І хочу сьогодні з вами відкрити таку тему, дуже цікаву тему, я вважаю. Це тема, яка дуже актуальна в наш час для людей, які готові вже свідомо зростати, духовно розвиватися. І, а, значить, тема нашого розкладу на сьогодні буде «Хто вам заважає духовно розвиватися?». Якщо ви відчуваєте, що ви дуже хочете цього, да, ви практикуєте, робите практики, але щось не виходить, тобто ви не бачите начебто результатів, да, від цих практик. Тому давайте подивимося, хто чи що вам заважає, що вам хочуть підказати вищі сили. Спочатку давайте продивимось сигніфікацію, подивимось, в якому зараз ви знаходитесь стані, на якому етапі цього розвитку. Тобто, що таке взагалі духовний розвиток? Це не просто, знаєте, як гарне слово, коли ми почитали молитви, да, ми духовно розвиваємось. Ні, духовний розвиток – це що? Це розвиток душі, це коли людина, вона займається своїм тілом, як фізичним, так і всіма тілами. Да? У нас всього, ми знаємо, що є сім тіл, і ми повинні працювати над собою, працювати над своїм психологічним станом, особливо в наш час, коли складно. От. І зараз дуже багато людей, слава Богу, пробуджуються, просинаються, багато зараз інформації, дуже багато практик, а іноді можна заплутатись, де істина. Але істина, знаєте, де вона? Внутрі вас. Тобто ви повинні відчути себе. От що для вас, що для вас являється істиною, ви однозначно до цього дійдете, коли повністю дозволите собі з'єднатись із собою, да? Тобто не розумом, а безпосередньо серцем, безпосередньо відчути свою душу. Тому ми повинні робити різні практики. Що це? Ну, наприклад, це можуть бути практики йога, це може бути медитації. Да? Саме найкращий спосіб, я вважаю, звільнитись від всіх негативних, деструктивних емоцій, заспокоїти себе, да, привести себе в гармонійний стан – це, звичайно, медитації. Медитації різні бувають. От, і починати все ж таки потрібно. Дуже багато моїх клієнтів, які до мене звертаються, і в них, ну, я коли роблю розклади, я бачу, в якому вони відбувають, в яким, в якому вони приходять до мене стані. От, і коли ми робимо розклад, я їм проговорю це все, да, вони дуже вдячні, вони розуміють, що їм вони без цього просто не зможуть. Тобто, якщо людина бажає змінити своє життя, Якщо вона бажає покращити свої відносини, то вона має працювати, звичайно, із собою. Да? Вона не може нікого іншого там змінити, свого чоловіка, чи свою дружину, чи свого хлопця, дівчину, неважно, неважливо. От, тому ми працюємо зі своєю душею. І так, давайте. Що зараз з вами відбувається? В якому стані зараз ваша душа, де ви перебуваєте, на якому рівні, да, духовного розвитку? Тобто, що взагалі зараз з вами відбувається? Подумайте про себе, сконцентруйтесь, можете закрити очі, подумати про себе, заспокоїтись, уявити себе, подякувати собі за те, що ви є, що ви найкращі, найкраща в себе. Обирати лише потрібно себе в першу чергу. І так, давайте. Буде всього один варіант. Тому, хто потрапить на це відео, це однозначно буде для вас актуально в будь-який час. Неважливо, коли ви дивитесь це відео. До речі, воно опубліковано двадцять четвертого, я знімаю, липня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, в якому стані зараз ваша душа? Десятка кубків. Десятка кубків, ну, ви знаєте, це баланс, це гармонія, це, знаєте, такий максимум, якого ви вже досягли, ви великий молодець. Бачите, я не просто так сказала, що ви маєте собі подякувати. Напевно, мені інформація вже йшла наперед, і ви маєте зрозуміти, що ви великий молодець, у вас є сім'я, да? Ваша душа, вона відчуває, що ви на своєму місці. Ви любите те і тих, хто поруч з вами знаходиться. Ви любите займатися своєю справою, да, свою роботу. Тобто тут стан вашої душі – це гармонія. От, і я навіть, давайте все ж таки, якщо ми вже почали це, цей розклад, да, незважаючи на те, що у вас все добре, да, сигніфікація дуже така оптимістична, тобто ви зараз в повному стані задоволення від свого життя. Так, значить, що ми дивимося? Давайте тоді так, ніхто вам заважає, а що вам хочуть сказати ваші вищі сили, да, ваші друзі, ваші янголи-охоронці, називайте це, як ви собі уявляєте це, да, уявляєте собі, хто там вам допомагає, ваші покровителі. Це може бути ваш рід та душі вашого роду. І так, що вони хочуть вам сказати з приводу вашого духовного розвитку? Що вони хочуть вам порекомендувати, підсвітити?
Значить, що вам хочуть сказати ваші вищі сили, ваші помічники? Тут випадають карти, які говорять про те, що вам потрібно визначитись. Дивіться, якщо в мене дивиться дівчина або жінка, да, подумайте, тут випадає лицар кубків, це якась людина, це може бути ваш син, да? Це може бути ваш чоловік або ваш хлопець. Тобто вам потрібно для більш гармонійного стану все ж таки визначитись, вийти із зони комфорту і зрозуміти для себе пріоритети з приводу цієї людини. Якщо ми не говоримо, наприклад, за конкретну людину, що ви маєте зробити? Ви маєте відкритись Всесвіту, да? Тому що лицар кубків, він відкритий, він настільки щирий, ця людина, вона повністю безумовно відкрита спілкуванню, вона відкрита до нових якихось можливостей. І двійка жезлів, вона говорить про те, що ви з однієї сторони вже визначились зі своїм курсом. Бачите, тут безпосередньо в цій колоді зображено саме так, що один жезл вже його відкинули. Тобто все, це старе, ми з ним вже прощаємося. Але куди ми йдемо? Жінка сидить і вона дивиться в сторону заката сонця. Вона ще визначається. Тому і по двійки пентаклів це також, знаєте, це як балансувати між двома варіантами. Вам потрібно визначитись, тому що це може, знаєте, як тягнути з вас енергію. І, звичайно ж, вам потрібно перебувати в гармонійному стані, в балансі, да, і це вам заважає. Давайте подивимося ще, що вам хочуть сказати ваші помічники. Дивіться, просто супер, три старших аркана. Ну тут однозначно тема йде про, саме про духовний розвиток. По-перше, жриця, старший аркан, верховна жриця. І тут е, випав шут. А шут – це в нас в Таро, всі, хто займається, да, тарологи знають, що це, що це нульовий аркан, це безпосередньо душа. Тобто тут вийшла сигніфікація вашої душі, яка говорить про те, що потрібно дізнаватись, потрібно вчитись, потрібно для себе відкривати нові знання, тому що сама Верховна Жриця, вона, вона дуже багато всього знає, але вона відкриває інформацію не для всіх. Тому вам потрібно саме знайти Ну, можливо, знаєте, як помічника, знайти того духовного наставника, який вам відкриє ці знання. Це навчання може бути, це підвищення ваших рівень ваших знань. По відлюднику, тут дуже гарний відлюдник, да? Ми тут оракульно можна читати, медитуйте, взаємодійте зі стихіями Всесвіту, да? Тобто ви можете знаходитись десь на природі, якщо у вас є вільний час, ви можете поїхати десь так, щоб ви могли взаємодіяти зі Всесвітом. Це буде дуже добре для вас. Тому займайтесь, займайтесь, навчайтесь, нічого не бійтесь. Що це в нас про що? Це, знаєте, це така карта ризику. Це коли мені байдуже, що про мене подумають, мені байдуже, що там може бути якось, а, якісь можуть бути наслідки, да, негативні. Тобто людина по цій карті, тобто сама душа, вона починає свій шлях абсолютно як дитина, вона нічого не боїться. Ви помічали а, за дітьми, да, чому вони, чому ми бігаємо за цими дітками маленькими, да, ми боїмося, щоб вони не впали? Тому що в них немає страху. Дитина біжить і вона не знає, що вона може впасти, і потім в неї може бути там рана, да, або якась ссадина. Вона про це не думає, ця дитина. Тому будьте таким, будьте вільним, дайте волю своїм почуттям, своїм бажанням, будьте відкриті світу, да, по лицарю кубків, по шуту, відкривайтесь, медитуйте, знаходьте в собі, знаєте, от взаємодійте із собою, із своїм вищим я. Тобто вам потрібно саме в цьому стані, в медитативному стані, ви можете з'єднатися із собою, почути себе істинного, і саме через це, через інтуїцію до вас приходить істина. От такий вийшов в нас розклад. Бачите, мені дуже він сподобався, тому що тут саме вийшли сигніфікатори самої теми. Ми з вами вірно вийшли на цю тему. От я вам хочу побажати, знаєте чого? Хочу вам побажати, щоб ви все ж таки завжди слухали себе. Я про це вже говорила не раз, да, при розкладі. Слухайте себе, відчувайте, взаємодійте з природами, з природою, з її, знаєте, багатьма оцим, цим багатством, яке в неї є, з тваринами. Дозвольте собі, знаєте, дозвольте собі цю легкість, любіть себе і будьте вдячні Всесвіту, тому що він дуже щедрий до вас, до кожної людини. І все у вас буде добре. У вас і так все добре, а буде ще найкраще. Тому дякую вам велике за вашу увагу. Дуже буду вдячна, якщо ви оціните це відео, поставите вподобайки і підписуйтесь на мій канал, кому буде цікаво те, що я транслюю, те, що я розказую. Залишайтесь зі мною. Дуже дякую вам. Всім до побачення. Пока-пока.